Платіжний QR-код – це дуже зручний інструмент при здійсненні платежів з мобільного телефона за реквізитами IBAN. Як він працює, розглянемо на прикладі застосунку для мобільних телефонів. Для формування QR-коду необхідно заповнити всі поля отримувача платежу, такі як IBAN отримувача, код отримувача, назву самого отримувача, призначення платежу і суму платежу. Після правильного заповнення всіх полів генеруємо платіжний QR-код. Він з'явиться на екрані мобільного пристрою. Платник заходить на своєму телефоні в банківський застосунок, відкриває сканер QR-кода і сканує цей код. Проаналізувавши відсканований код, банківський застосунок формує платіжне доручення і заповнює в ньому всі поля. Тож платнику залишається лише підтвердити цей платіж. Звертайтеся, щоб отримати цей застосунок. Нагадаю, він безкоштовний. Ставте вподобайку та підписуйтесь на цей канал.